Добрий день, друзі, підписники. А ті, хто ще не підписався на наш канал, будь ласка, підпишіться саме зараз, бо ми пропонуємо тільки найкращі машини по хороших цінах. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги ось такий чудесний, крутезний, чудовий Бомбейро Супер Турбо Мега Dodge Dart в такому чудовому червоному кольорі на великих колесах, великих красивих колесах. Машина п'ятнадцятого року виробництва, має комплектацію G T, тобто це не проста, це дуже запакована машина. Вона має дуже чудовий стан, все відновлено, всі пошкодження з Америки відновлені по заводу, вся безпека рідна і ціла. <clears throat> Машинка п'ятнадцятого року виробництва, два і чотири, має атмосферний бензиновий двигун. Ну а як газ встановили, то вже і газ-бензин. Чудовий, красивий, просто неймовірно розкішний. Отакий кожаний салончик, дуже красивий чорний дах з величезним люком всередині. Круто просто машина виглядає, безключовий доступ. Шкіряні сідушки, вони з підігрівом і сідушки, і кермо також воно з підігрівом. Давайте заведемо нашу машинку. Отакий великий тут маємо ми дисплей. На ньому відображається все від тиску в шинах і до температури охлаждаючої рідини, е, температура масла. Коротше, все, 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 що потрібно, тут відображається на цьому дисплеї. Е, Ось така система мультимедіа з камерою заднього виду, звичайно. Все працює абсолютно. Тут кліма, також все працює, все чудово працює, газ. Отакий величезний супер-турбо-мега-бомбейро люк, шкіряні сідушки, все в ідеальному стані, тому що машина дійсно крутезна. Всі, хто шукає ідеальну машину, або просто Dodge Dart, або супер-турбо круту машину просто на кожен день, будь ласка, приїжджайте, дзвоніть, пишіть. Впевнений, що ви подивитесь, вам сподобається і ви його купите. Дякуємо за перегляд і гарного всім дня. І підпишіться на наш канал.